Всім миру Божого, дорогоцінні, а ви знали, що є лжепроповідники? Це ті люди, які беруться і проповідують так, як їм подобається, по душі, по плоті, і вони будуть горіти в геєні огняній, так сказав Бог. І вони досить самі в Царство Боже не війдуть, так ще й інших людей зводять. Ось, і Бог нам зараз дає час взагалі покаятися і навернутися від мертвих діл, прийти до Нього і вивчати неіскажене Слово Боже, як зрозуміти, де іскажене Слово Боже, а де ні, бо зараз купа всяких мислителей, філософів, тисяча тисяч вчень різних. Там, де є Дух Святий, там не іскажене Слово. Як зрозуміти, де Дух Святий? Там, де прилагаються люди до церкви, церква росте, там, де багато спасенних людей, бо по плодах їх узнаєте їх, як написано. І це життя, воно дуже коротке, потрібно вивчати Слово Боже, використовувати кожен день для того, щоб зростати духовно і ставати духовними людьми, а не просто плотськими, просто душевними людьми. Душа, вона бісівська, вона навпаки погубить і приведе до загибелі. Потрібно ставати духовними людьми. І проповідувати це не означає іскажати Слово Боже, а нести в точності те, що нам сказав Ісус. Бо Ісус то і є фундамент усього взагалі життя.